Поки весь світ був захоплений блиском та гламуром Tesla та B Y D, коли кожна газета, кожен новинний канал і кожен експерт ставили одне й те саме питання, хто буде наступним королем електромобілів, Tesla чи B Y D. Тим часом одна російська компанія непомітно створювала щось, що сколихнуло весь ринок. Без гучних заяв, без фанфар, без зайвого галасу. Просто тихо в холодну російську погоду назрівала пожежа. «Москвич три А» – це та сама Росія, яку часто вважають застряглою в минулому із застарілими технологіями в автомобільній промисловості. Країна, де такі автомобілі, як «Lada», були поширеними, але в гонці електромобілів світ вважав, що вона відстає. Але «Москвич» довів, що справжні революціонери грають тихо. Перш ніж ми зануримося глибше, обов'язково підпишіться на канал, щоб бути в курсі останніх технологічних оновлень. В останні місяці дві тисячі двадцять другого року, поки світ обговорював глючні функції автопілота Tesla, а B Y D хизувався своїми плакатами про інновації в акумуляторах, «Москвич» непомітно повернув до життя старий завод Renault. Вони вирішили, що настав час випустити електромобіль, який був би не просто доступним, але й настільки надійним, щоб його помітив увесь світ. І саме так народився «Москвич три Е» – електромобіль, створений з душею Росії. Міцний, довговічний та простий у використанні. «Москвич три Е – це не просто електромобіль, це надійний електричний позашляховик з акумуляторами ємністю п'ятдесят п'ять кіловат годин або шістдесят шість кіловат годин. Зарядіть його один раз, і ви з комфортом подолаєте від чотирисот до п'ятисот кілометрів. У той час, як світ розглядає електромобілі як транспортні засоби виключно для міста, «Москвич три Е» сміливо заявляє: «Я створений для тривалих подорожей». Його зовнішній вигляд не менш вражаючий. Гострі фари, широка посадка та дизайн, який не поступається будь-якому європейському позашляховику. Жодних надто потужних технологічних трюків, лише справжня чиста потужність. «Москвич три Е» має характеристики, які сколихнули весь ринок. Перша особливість – це його унікальний баланс ціни та запасу ходу. Хоча такі автомобілі, як Tesla Model три та B Y D Dolphin, продаються за мільйони рупій і досі стикаються з пильною увагою щодо запасу ходу, «Москвич три Е» обіцяє надійність і запас ходу за доступною ціною, саме те, що пересічний покупець цінує найбільше. Це доводить, що вам не потрібно спустошувати кишені заради вражаючого запасу ходу. У той час, як великі компанії завищують ціни вишуканими функціями, «Москвич» зосереджується на основній потребі, яка є дорогою кожному клієнту – довгій подорожі без зупинок на півдорозі. Другою важливою перевагою «Москвича три Е» є його проста, але надійна технологія. Цей автомобіль не покладається на показні високотехнологічні функції, розроблені лише для показухи. Все, що він пропонує, будь то двигун, акумуляторна батарея чи мінімалістичний дизайн інтер'єру, створено з урахуванням довговічності та надійності.
Москвич розуміє, що справжні інновації походять не від сліпучих екранів чи химерних дронів, а від тієї міцності, яка доводить себе на дорозі день у день. У третій фактор, який відрізняє «Москвич три Е», це його російська міцність. Цей автомобіль створений для суворих умов, де дороги невблаганні, погода сувора, а виклики чатують на кожному кроці. Чи то ожеледиця, температура нижче нуля, чи пересічена місцевість, «Москвич три Е» продовжує їхати. Його стійкість народжується в країні, де витривалість є способом життя. І нарешті, але не менш важливо, це його швидке виробництво. Хоча виробництво електромобілів у більшій частині світу залишається грою висококласних лабораторій та мільярдного фінансування, «Москвич» показав, що можна виробляти високоякісні автомобілі без надмірного шуму та грандіозних заяв. Вони довели, що революція електромобілів не лише з'явиться в Кремнієвій долині чи Шанхаї. Вулиці Москви можуть спровокувати нову хвилю, яка змінить увесь ринок. Тривожні дзвіночки для Tesla та B Y D. Для таких гігантів, як Tesla та B Y D, справді дзвонять тривожні дзвінки. Досі кожен стартап, який намагався кинути виклик Tesla, або спотикався об власні помилки, або губився у жорсткій конкуренції на ринку. Одні робили сміливі заяви, інші вливали мільярди доларів, але більшість зазнавала невдачі. З іншого боку, B Y D змінила правила гри завдяки своїй технології акумуляторів, вразивши світ такими інноваціями, як акумулятор Blade. Але їхні автомобілі все ще недоступні, їхні ціни залишаються недоступними для пересічної людини. Серед усього цього, коли ніхто цього не передбачав, «Москвич три К став грізним суперником, який вразив одразу потрійне поєднання ціни, продуктивності та надійності. Tesla продовжує зосереджуватися на своїй дорогій системі автопілота, повноцінних пакетах автономного водіння та високотехнологічних трюках, які здебільшого доступні лише заможним покупцям. Але величезна частина світу все ще прагне автомобіля, який пропонує доступну, надійну та міцну подорож. І саме тут «Москвич три Е» розігрує свою найважливішу карту. Він звертається до людей без складних обіцянок, чітко та просто. Якщо ви хочете міцний, надійний та доступний автомобіль, я тут для вас. Найбільшою силою B Y D була надійна технологія акумуляторів, яка скорочувала час заряджання та збільшувала запас ходу. Але «Москвич три Е» знайшов баланс між доступними акумуляторними блоками та великим запасом ходу, який навіть B Y D важко ігнорувати. Тепер у людей є варіант, який забезпечує все, за що вони колись платили преміум класу за значно меншу ціну. Саме тому експерти автомобільної промисловості відкрито заявляють, що «Москвич три Е» – це справжній сигнал тривоги для ринку електромобілів. Це попередження, яке Tesla та B Y D не можуть сприймати легковажно. Якщо вони не вживуть заходів, їм незабаром доведеться шукати нові способи захисту своїх позицій. Тому що доступна, міцна та надійна подорож – це вже не мрія, це російська реальність. «Москвич три Е» – революційна формула, прихована в простоті. Справжня сила «Москвича три Е» полягає не в грандіозних заявах чи показному маркетингу, а в глибині його простоти.
Поки світ гнався за такими високоплановими концепціями, як проекти Hyperloop, автопілотування та зв'язок з космосом, одна російська компанія непомітно ставила найфундаментальніше, але водночас критичне питання, що насправді потрібно пересічній людині. Коли вони ретельно обміркували це питання, відповідь була чіткою та простою. Пересічній людині потрібен був надійний електромобіль, на якому можна було б їздити за будь-якої погоди чи на будь-якій дорозі без страху. Їм потрібен був автомобіль з доступним обслуговуванням, який би витримував крижаний сніг, палючу спеку, пересічену місцевість та інтенсивний міський рух. А найголовніше, їм потрібен був електромобіль, який не змусить їх брати банківський кредит. «Москвич три Е» був розроблений як точна, практична та пряма відповідь на ці потреби. Без удач та зайвого високотехнологічного шуму цей автомобіль зробив практичну продуктивність своїм головним принципом. Його технічні характеристики відображають цю філософію. Він пропонує два варіанти акумуляторних блоків – п'ятдесят п'ять кіловат годин та шістдесят шість кіловат годин, що забезпечують запас ходу від чотирисот до п'ятисот кілометрів. Хоча великі компанії все ще хваляться запасом ходу близько триста кілометрів, «Москвич три Е» непомітно перевершив цей показник. Що стосується заряджання, цей автомобіль перевершує всі очікування. Завдяки підтримці швидкої зарядки постійним струмом, «Москвич три Е» може досягти вісімдесят відсотків заряду всього за тридцять хвилин. Це означає, що більше не доведеться зупинятися на години для підзарядки під час тривалих поїздок. Що стосується потужності двигуна, то він може похвалитися потужним електродвигуном потужністю сто дев'яносто три кінські сили, який миттєво забезпечує крутний момент. Колись електромобілі вважалися повільними та млявими, але «Москвич три Е» розганяється від нуля до ста кілометрів на годину всього за вісім секунд, що ставить його на один рівень з будь-яким європейським спортивним автомобілем. Що стосується дизайну, «Москвич три Е» не йде на компроміси. Завдяки своєму форм-фактору позашляховика він пропонує високий дорожній просвіт, сміливу стійку та сучасний кутастий дизайн, який не тільки виглядає міцно, але й створює сильну присутність на дорозі. Цей автомобіль чітко показує, що його ідентичність полягає в силі та впевненості, а не в показності. Коли йдеться про безпеку, «Москвич три Е» не залишає каменя на камені. Він оснащений стандартними функціями безпеки, такими як ей бі ес і бі ді, кілька подушок безпеки та система контролю тяги, що робить його надійним навіть у складних умовах. Найголовніше, що «Москвич три Е» перетворив електромобіль із символу статусу на надійного супутника для звичайної людини. Хоча такі автомобілі, як Tesla Model три та B Y D Seal, оснащені передовими функціями та мають високі цінники. «Москвич три Е» елегантно втілив істину, про яку забули великі компанії. Клієнти хочуть надійної подорожі, а не тягаря химерних обіцянок. Цей автомобіль не має яскравих систем автоматичного паркування чи хитрощів, що витають у повітрі. Що він насправді має так, це справжній, міцний та створений з урахуванням реальних потреб.
«Москвич три Е» – це знахідка для всіх, хто шукає справжнього балансу у світі електромобілів. Висока продуктивність за низькою ціною, глибина простоти та справжня надійність, що перевершує поверхневу блискучість. Ось чому «Москвич три Е» став новою хвилею, яка може змусити навіть найбільші імена в індустрії електромобілів переглянути свої стратегії. На ринку електромобілів відбувається великий ажіотаж. Ринок електромобілів сьогодні вирує від ажіотажу, і справа не лише в технологіях чи дизайні. Йдеться про майбутнє всієї галузі. Ринок електромобілів чітко розділився на два табори. З одного боку, компанії, що зосереджені виключно на розкішних електромобілях, транспортних засобах, оснащених високотехнологічними функціями вартістю в мільйони та створених для заможної еліти. З іншого боку, є компанії, які намагаються зробити електромобілі масовими, але вони часто не дотримуються справжнього балансу. Деякі йдуть на компроміс щодо якості, інші ж завищують ціни. Але «Москвич три Е» повністю змінив правила гри. Йому чудово вдалося знайти баланс між розкішшю та масовим використанням. «Москвич три Е» не тільки доступний, але й міцний та сучасний. Його міцність, довговічна конструкція та доступна ціна поєднуються, створюючи комплект, який дедалі важче ігнорувати. Саме тому аналітики зараз відкрито заявляють, що якщо «Москвич» ефективно масштабуватиме своє виробництво та розумно розширить міжнародний експорт, цей єдиний автомобіль може змінити динаміку всієї індустрії електромобілів. На ринках, що розвиваються, таких як Індія, Африка, Південна Америка та Східна Європа, де попит на такі автомобілі, як «Москвич три Е», може різко зрости, автомобіль ідеально відповідає місцевим потребам. Якщо правильно скористатися цією можливістю, вона може становити реальну загрозу для таких гігантів, як Tesla та B Y D. Врахуйте, що такі компанії, як Tesla, продають навіть свої базові моделі автомобілів за сорок-п'ятдесят лакхів рупій, а електромобілі середнього класу B Y D коштують понад тридцять лакхів рупій. «Москвич три Е» пропонує автомобіль розміром з позашляховик із запасом ходу понад чотириста кілометрів та російською довговічністю за ціною близько двадцять лакхів рупій. Коли пересічному покупцеві надають вибір між витрачанням цілого статку на дорогий автомобіль та придбанням надійного міцного електромобіля з великим запасом ходу за половину ціни, чи поспішатиме він до дорожчих брендів, ймовірно, ні. Це справжня небезпека, це фундаментальний зсув, який починає формуватися. Tesla та B Y D тепер доведеться конкурувати не лише в технологіях, а й у балансі ціни та корисності. Коли на ринку поєднуються доступність і надійність, покупці не вірять на показні обіцянки брендів. Вони дивляться на реальну цінність продукту. «Москвич три Е» вміло використав цю психологію, і саме тому він непомітно перетворюється на наростаючу бурю. У наступні роки, коли історія ринку електромобілів буде переписана, «Москвич три Е» запам'ятають як ім'я, яке започаткувало еру доступних міцних та надійних електромобілів. Росія оголошує про виведення з ринку. «Москвич три Е» – це більше, ніж просто автомобіль. Це заява Росії тиха, але гучна заява про те, що якби світ не недооцінював її технологічну майстерність, вона знову піднімається.
І робить це без гучних оголошень чи медійного блиску, просто дозволяючи своїй роботі говорити сама за себе. Поки інші країни-учасники гонок електромобілів демонстрували яскраві прототипи та високотехнологічні концепт-кари, Росія мовчки кувала революцію у своїх старих планах. «Москвич три Е» – результат тієї тихої назріваючої революції. Для індустрії електромобілів він те саме, чим колись були автомати Калашникова для світу зброї. Простий, надійний, потужний, і все це без фанфар, без самохвалства, просто завдяки заслуженій довірі в найскладніших умовах. «Москвич три Е» став символом самостійності Росії. Після війни в Україні, коли Росія зіткнулася з усілякими санкціями, а іноземні компанії вийшли з країни, багато хто припускав, що країна відстане в технологіях та промисловості. Але Росія сприйняла цей тиск як виклик. Це показало, що справжня сила полягає не в імпортних технологіях, а у власних ресурсах, наполегливій праці та рішучості. Цей тихий, але смертельний вхід у сегмент електромобілів з таким автомобілем, як «Москвич три Е», посилає світові чіткий сигнал: ніколи не варто недооцінювати аутсайдерів. Країна, яка може створити щось нове навіть у скрутних умовах, має силу формувати майбутнє. З появою «Москвича три Е» Росія висунула новий ультиматум світу електромобілів. Це відкритий виклик тому, що майбутнє електромобілів не належить виключно жменьці західних компаній. Зараз це багатополярні перегони, і Росія приєдналася до них на власних умовах. «Москвич три Е» знаменує собою початок, який доводить, що Росія не лише стає самодостатньою у своїх технологіях, але й здатна кинути виклик найбільшим гравцям світової автомобільної промисловості. Йдеться не лише про появу нового автомобіля, а й про становлення нового мислення. Той, що проголошує початок ери доступних, міцних та надійних електромобілів, і такі країни, як Росія, можуть очолити її. Сьогодні, коли аналітики роблять прогнози щодо майбутнього індустрії електромобілів, вони більше не можуть ігнорувати «Москвич три Е». Цей автомобіль не лише прокладає новий шлях для Росії, але й нагадує світові, що технології та інновації не обмежуються однією країною чи регіоном. Чи справжні гравці – це ті, хто створює щось нове навіть за найскладніших обставин, і «Москвич три Е» втілює цю мужність і рішучість. Коли історики писатимуть історію революції електромобілів у наступні роки, вони не забудуть, що в той час, коли Росія стикалася з тиском з усіх боків, вона непомітно представила автомобіль, який дав ринку новий напрямок. Дивлячись на світовий ринок електромобілів сьогодні, картина досить захоплива. Tesla залишається найбільшим ім'ям у цій гонці, особливо на таких ринках, як С Ш А та Європа. Компанія Ілона Маска на ранній стадії створила цінність бренду, що перетворило Tesla з простого автовиробника на символ технологій та інновацій.
Такі моделі, як Model три та Model Y, зробили її найбільшим у світі виробником електромобілів, але її вплив дедалі більше обмежується преміум-сегментом. Тим часом B Y D непомітно, але швидко набирає позицій, особливо в Китаї. Вона домінувала в сегментах середнього та низького класу, ставши найбільшим брендом електромобілів у Китаї та розширюючи свою присутність на міжнародному рівні в Європі, Азії та Південній Америці. Інші бренди, такі як Hyundai, Kia та Volkswagen, також прискорюються в гонці електромобілів, але їхні позиції все ще вважаються слабшими порівняно з Tesla та B Y D. Hyundai та Kia вийшли на ринок з доступними електромобілями, тоді як Volkswagen спробував зміцнити свої позиції в Європі за допомогою серії I D. Тим часом інші китайські компанії, такі як N I O, Xpeng та Geely, поступово розширюють свої позиції в інших частинах світу, хоча їм ще належить пройти довгий шлях. Тепер у це рівняння непомітно входить гравець, такий як «Москвич три Е». Якщо Росія зможе ефективно вивести його на міжнародну арену, це може створити значний ажіотаж у сегменті доступних міцних та надійних електромобілів. Світовий ринок дозріває, і клієнти більше не орієнтуються лише на цінність бренду. Вони також шукають практичну цінність. Компанія, яка зможе знайти правильний баланс між доступністю, надійністю та доступністю, домінуватиме на ринку в майбутньому. Tesla та B Y D все ще мають сильні позиції, але якщо нові гравці зроблять правильні кроки, обличчя світового ринку електромобілів може повністю змінитися в найближчі роки.